Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Гур'їв, Козачок Богодухівського району, Амбарне, Красне Перше, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Куп'янського району. Ворог завдав авіаційних ударів в районі населених пунктів Сеньківка, Іванівка, Петропавлівка, Курилівка, Берестове Куп'янського району. Сьогодні близько 8 ранку ворог обстріляв село Козача Лопань Харківського району. Постраждалих та руйнувань немає. Вчора о 8:30 окупанти завдали удару по селу Козача Лопань Харківського району. Без постраждалих. О 10:42 ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Даних про руйнування та постраждалих немає. Близько 22-ї в результаті ворожого обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено приватний будинок. Без постраждалих. В результаті ворожого ракетного обстрілу по місту Харків, який стався 29 грудня, загинуло 3 людини. Впродовж дня до обласної клінічної лікарні доставили 12 поранених. Станом на зараз у лікарні перебуває 8 пацієнтів, з них 2 у важкому стані, 6 стан легкий.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
29 грудня протягом 3 годин, починаючи з 5 ранку, російські загарбники випустили по Харкову понад 20 ракет. Вибухи були зафіксовані у різних частинах міста. Вони спричинили 2 пожежі й чисельні руйнації на об'єктах цивільної інфраструктури. На місцях прильотів працювали рятувальники ДСНС. Вони ліквідували пожежі, проводили розбирання завалів та пошук людей. О 21-й рятувальники виїхали на виклик за адресою: село Слобожанське Красноградського району області. В житловому будинку барачного типу горіло перекриття та конструктивні елементи кімнати на площі пожежі 35 квадратних метрів. Під час проведення розвідки рятувальниками на місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1965 року народження. Загасили пожежу о 12:30 ночі. Причина виникнення загоряння – занесення джерела вогню. В Ізюмському районі у лісі поблизу села Вільхуватка чоловік 1979 року народження наступив на протипіхотну міну «Пелюстка». З травмою ноги постраждалого госпіталізували до лікарні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили впродовж доби 14 атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 10 ударних дронів. Силами ППО знищено 5 БПЛА типу «Шахед» в межах Миколаївської, Херсонської та Хмельницької областей. Основний удар – прифронтова зона Херсонщини. Атакували і Харківську, Донецьку, Запорізьку, Сумську, Чернігівську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Запоріжжі, Дніпрі і Одесі оголошено День жалоби після вчорашнього масованого обстрілу. Про це повідомили у прес-службах військових адміністрацій. У трьох містах загинули 19 мирних жителів. Цілями ворога стали об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби на фронті відбулось 56 бойових зіткнення. За даними Генштабу, ЗСУ стримують наступ ворога та відбивають атаки на різних ділянках фронту. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу озброєння та військової техніки, три артилерійські засоби, 5 складів боєприпасів та ще дві інші важливі цілі противника. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця розповів про наслідки масованої атаки Росії на Україну на терміновому засіданні Ради безпеки ООН. За його словами, доки Росія здатна вбивати довіру та цілісність Радбезу, вона почуватиметься вільно, вбиваючи невинних людей в Україні та за її межами. До того ж, Кислиця охарактеризував російського представника в ООН Василя Небензю як особу з ампутованою совістю та вирізаною гідністю. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією за добу ліквідувала понад сотні кол-центрів, співробітники яких викрадали персональні дані і гроші українців та іноземців. Про це інформує СБУ. За даними слідства, зловмисники пропонували своїм жертвам заробити на біржі, інвестувати кошти у криптовалюту або отримати сумнівний прибуток від ставок у гральному бізнесі. Також фігуранти вигадували приводи на кшталт «ваш близький скоїв ДТП і потрібні гроші, щоб розрахуватись», або «допомагаємо переїхати з районів ведення бойових дій», йдеться у повідомленні. Розпочато кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення.
Перш за все, я вдячний нашим працівникам ДСНС, які дуже оперативно були на всіх прильотах, які відбувалися, на всіх руйнаціях, які накоїли російські злочинці, і достали там одного чоловіка, врятуючи йому життя. Скажу, що, на жаль, Є три чоловіка, які загибли, і у лікарні були поранені 13 в цілому людей, двох вже відпустили додому, інші знаходяться у лікарні. Три людини, на жаль, в дуже серйозних обставинах, і за їх життя зараз борються наші лікарі, а інші отримали поранення середньої ступені важкості. Що стосується руйнації, дійсно були пошкоджені і школи, і дитячий садочок, і лікарні. Крім цього, об'єкти критичної інфраструктури, виробничі об'єкти, житлові будинки. В цілому було пошкоджено 41 житловий будинок, 450 вікон ми вимушено будемо змінювати. Зараз працюють наші всі комунальні підприємства, комунальні служби над локалізацією цих жахливих наслідків. І я впевнений, що в найкоротший термін ми все це усунемо.
29 грудня Харків пережив аж три хвилі обстрілів. Під прицілом опинились промислова та цивільна інфраструктура відразу трьох районів.
Харків обстрілювали понад 20 разів. Це здебільшого ракети типу С-300. Також в декількох місцях влучань були знайдені залишки ракет типу Х, яка сама модель зараз встановлюють вибухотехніки. Внаслідок цих обстрілів станом на 11 годину ранку маємо 3 загиблих осіб та 11 травмованих осіб. Це все цивільні люди, це працівники підприємства, оскільки більшість ракетних ударів була по промисловій зоні. Удари були по Холодногірському, Київському району, Слобідському району.
Це якраз Київський район – один з тих, що пережив ракетну атаку. Тут відразу декілька влучань. Вибуховою хвилею понівечило будинки, школу та медзаклад. Хоча лікарня тільки-но завершила ремонти після попередніх обстрілів.
З 7:30 ось ми як зайшли, тут було страшне. Ми прибирали, хворі казали, давайте допоможемо. Стекло все було як сніг на вулиці лежало, це по всьому коридорі. А хворі за мною зайшли, ми тут в шокі. Я думала, тільки знаружи, а як зайшли сюди, попадали в обморок. Ось хворі, дивіться, всі. Ну, звісно, на сьогодні у нас таке воєнний стан тут в маніпуляції. Вже було все так добре, ну, всі ждали, чекали цього січня, наші сотрудники з кардіології. Всі дівчата вже мечтали вийти на працю, всі. І отак от, пожалуйста, понимаете, всі.
Це ви відновилися після минулого прильоту. Тільки-тільки відновилися, да?
Да, ми тільки відновилися, і оце ж бачите, що.
В кварталі, що зачепила вибухова хвиля, з самого ранку працюють комунальні служби та волонтери, заколочують вікна фанерою та впорядковують всю довколишню територію.
Хочу сказати, що наслідки жахливі. Ми зараз усунемо всі ці наслідки. Ви бачите, що медичні заклади, школа постраждали, житлові будинки постраждали, об'єкти критичної інфраструктури тут поруч теж постраждала, така автономна котельна. Крім цього, хочу сказати, що виробництво постраждало. Це все ми зробимо. Але, на жаль, ми вже не повернемо життя людей, які загибли. Є поранені, швидка працює, медики працюють зараз. Усунемо всі ці руйнації, які є. На щастя, нам вдалося утримати систему теплопостачання по місту, і всі будинки сьогодні з теплопостачанням, тому працюємо над цим.
Згідно інформації міськради, лише в Київському районі під час п'ятничного обстрілу було пошкоджено 27 житлових будинків, по місту більше 35. Щодо пошкоджених і вибитих вікон, то цифри в сотнях. Ця ракетна атака виявилась одна з найбільш масованих в Харкові за останній період.
Зараз на місці працюють прокурори, слідчі СБУ та поліції з метою фіксації цих воєнних злочинів для майбутнього трибуналу. За фактом цього злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Леся Кополюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Суто цивільний об'єкт, медичний заклад Харкова, розташований у Київському районі. Поряд з будівлею стався вибух. Розірвалася одна з 22 ворожих ракет, яких випустили рашисти вранці по Харкову. Наразі волонтери та працівники закладу ліквідовують наслідки прильоту. Забивають вікна, збирають скло. Завгосп цього медичного закладу каже, лиха приліт накоїв багато. Більше 30 вікон вибито зовсім. Ще низка має незначні пошкодження, розтрощені рами, зломані замки.
Руйнування дуже потужні такі. Ми недавно тільки вікна поміняли. Відкрили денний стаціонар, люди приходили, капалися, відновили опалення на першому поверсі, зробили опалення, поміняли всі труби на першому поверсі, батареї. Було заплановане влітку на другому поверсі зробити і відкривати теж стаціонар. Вот. І от сьогодні таке от.
Приліт тут був у лісі, і це вибуховою хвилею повибивало вікна. Десь близько 50 конструкцій великих було зруйновано, десь побиті склопакети, десь виламані рами, десь виламані шибки. Тому зараз до нас звернулася адміністрація лікарні, щоб ми якмога ощадніше зашивали ці вікна, бо їх буквально недавно там поміняли. Тому ми ті стеклопакети, які побиті, ми їх дістаємо, викидаємо і замість них вставляємо ОСБ, щоб мінімально руйнувати рами. Ті рами, де повибивали шибки, їх пробуємо встановити назад, що виходить, що ні. А ті вікна, які повибивали прям цілком з рами, тому їх повинно буде зашивати цілком ОСБ листами. У нас на сьогоднішній день більше 17 волонтерів тут працює, зранку поприїжджали. От, і вже можете бачити результати нашої роботи.
Цей будинок теж постраждав вранці від прильоту. Мешканці говорять, від вибухової хвилі повилітали вікна, а в декого і двері. Наразі тут теж працюють волонтери та комунальники.
Было очень громко, все попадало, окна повыбивало, рамы поскручивало. То есть жуткие вещи. У меня маме 84 года, мы ее еле привели в чувство, отпаивали ее, конечно, всеми лекарствами, которые только возможно. Ужасно было.
Дуже гучно, дуже тяжко, діти попрокидалися. Це був жах. Удар за ударом – це просто жах. Вирвало теж балконні двері, балкон просто добило, все в квартирі, всі осколки. Просто жах. Нагадування таке, якби то видихали вже, а по новій.
Слава богу, окна у меня на месте, повылетало, знаете, вот штукатурочка из окон, ну, из окон. Но это уже такая мелочь, что это все. Но страшно было, <laughs> серьезно. Жахнуло так, что я сейчас живу, к сожалению, на другой квартире, недалеко уже здесь. Там стекла, посуда, все тряслось, кровать трясется. И началось. Удар за ударом. Это было очень страшно. Причем, знаете, я здесь недалеко жила, вот март. Стреляли из града, уже как-то, знаете, вот каждый день, ночь стреляют, уже как-то свыкся. А это более-менее тихо было в последнее время. Это было ужасно. Это было очень...
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків новини.
Троє депутатів Харківської міськради достроково склали свої повноваження.
У нас є 60 голосування, проект рішення виноситься на розгляд сесії Харківської міської ради.
Так від своїх мандатів відмовились Семен Сирота, Олена Тоболіна та Марія Скоробогач.
Дякую. П'яте питання порядку денного про населення.
Їх звернення були розглянуті на засіданні позачергової сесії міської ради.
Є запитання всі
Окрім кадрових питань, депутати ухвалили ряд важливих рішень.
вистави електронне рішення вам на електронну адресу.
Зокрема, розширили перелік співробітників комунальних підприємств, які отримують пільги на сплату комунальних послуг.
Якщо нема змін чи доповнень, голосування за порядок денний 22-ї позачергової Анатолій.
А ще міський психоневрологічний диспансер номер 3 з комунальної форми власності перейшов до власності громад області.
Прошу депутатів проголосувати за таке. Знаходитися таке певне телефонування.
Продовжується у Харкові і кампанія з декомунізації.
Нема.
Під час засідання сесії було прийнято рішення про перейменування вулиці Балакірєва. Буквально вчора відбулося засідання, чергове засідання Харківської міської топонімічної комісії, і там було розглянуто звернення представників громадськості щодо вшанування пам'яті Героя України Станіслава Партали, людина, яка широко відома в фанатському середовищі Харкова, людина, яка захищала нашу країну і загинула, захищаючи у 2022 році, захищаючи нашу державу, загинула в районі міста Маріуполь. По суті, це є продовженням тієї програми масових топонімічних змін, які здійснюються в Харкові. Ми вже перейменували понад 60 вулиць. Продовжується підготовка до перейменування. Розглядається зараз ще такий великий пакет потенційних перейменувань і вшанування пам'яті героїв України, людей, які загинули, захищаючи нашу державу. Це наш обов'язок. Ну, власне, це і було зараз зроблено.
Загалом на позачерговій сесії міської ради депутати розглянули і ухвалили 13 питань, що стосуються життєдіяльності міста.
Водоканал. Я вчора був там, звернулися до мене керівника Олександром, заступник міського голови, зважаючи на те, що ми передаємо фактично у розмірі 100% знижки на оплату житлово-комунальних послуг.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Ваші враження від концерту?
Переполнюет меня. Очень хорошо сцена оформлена по-новогоднему, по-праздничному. И оркестр хороший, и замечательная певица. Я, как сказать, полна впечатлений.
Дуже супер подобається. Класно. Мирного неба над головою, перемоги, повернення наших всіх захисників додому, щоб всі були щасливі, здорові.
Прекрасне.
Весело, радісно, ну, по-новорічному.
А у вас? Теж. Все добре, все сподобалось.
Що би ви побажали харків'янам у новому році?
Миру зразу, перемоги.
Миру, здоров'я, перемоги.
А далі воно все приложиться. І здоров'я, і щастя, аби перемога була.
Гарно. Що би ви побажали харків'янам у новому році?
Харків'янам мира, спокою. Всього найкращого.
Дуже подобається, якщо чесно. Я більше року не була в Харкові, так приїхала, мене так все зустрічає. Я дуже схвильована і рада цьому.
Дуже гарна атмосфера, дуже весело, дуже затишно. Дуже добре, що так зробили для харків'ян. Ми дуже задоволені.
Дуже подобається, я дуже люблю таке святко.
Я всім харків'янам і всім українцям бажаю мира, найголовніше щастя, здоров'я, добробуту, достатку, любові.
Обалденное. Я в шоке. Да и вот это вот жинки покажу. То будет вообще такие это самые эмоции.
А що би ви побажали харків'янам у новому році?
О, только мира, только тишины. А остальное мы переборем. Все равно будет за нами.
У меня слов нету, очень хорошее впечатление. Олечки энергетика – это вообще класс, невозможно передать словами. В такие дни, в таком сложном городе, как Харьков, мы живем, мы работаем, мы здесь помогаем.
А що би ви побажали харків'янам?
Ой, мирного неба, людяності, людяності і ще більше людяності. Ви знаєте, ми незламні.
Вдохновение, радость и, конечно же, настроение, потому что я считаю, что наши люди непобедимы, незламный Харьков, и мы должны друг друга поддерживать. Мы на творческом фронте, потому что это мы даем радость людям, даем настроение, которое не дает, понятно, печалиться, грустить в такі святкові дні наші. Мирного неба я побажала, сил нам, натхнення, саме головне, міцного-міцного здоров'я.